Реформування відбувається, знаєте, двома способами: або зверху вниз, або знизу вверх. Якщо нам вдасться ці два рухи поєднати між собою, то я думаю, що ми можемо вийти на якийсь план заходів, який підлягає вже виконанню і реалізації. Тому я думаю, що після нашого узгодження цих пріоритетів, їх треба, звичайно, через сито просіяти, що є більшим, що є меншим. Далі цю таблицю треба наповнити таким змістом, тобто виділити, що нам потрібно з точки зору нормативного забезпечення для того, щоб це реалізувати, де це потрібні зміни в закони, де це накази внутрішньої документації по міністерству. Що стосується опитування населення, знаєте, я думаю, що якщо ми будемо ставити питання, якою вони хочуть бачити міліцію, це все-таки рівень експертної дискусії, це не рівень того, щоб ми реалізовували наші кроки виключно через побажання людей. Але от що треба питати, це які потреби має забезпечити міліція. І тут різні пріоритети і щодо прав людини, і щодо забезпечення правопорядку, вони зараз серед дуже високих пріоритетів населення. І в невеликих населених пунктах, і в великих містах, тобто те, чого прагнуть люди. Я абсолютно погоджуюсь з тим, що робота міліції має бути орієнтована на вирішення, на визначення спочатку, а потім вирішення проблем. Тобто це не просто реагування таке ретроактивне на ситуацію, яка складається, а активний вплив і вплив на упередження. Тому цей кримінальний аналіз і робота, пов'язана з виявленням, з попередженням злочинної діяльності і з впливом на системні явища, вона має бути пріоритетом для того, щоб забезпечити оці от потреби, які стосуються саме питань правопорядку. Я думаю, що тут є непоганий експертний потенціал, яким ми можемо користуватися вже на цей час. Ну і що стосується бюджетів, я думаю, що після того, як ми визначимо часові межі, потреби і бюджети, на деякі пріоритети треба цілеспрямовано шукати кошти. Є такі пріоритети тут, які для населення є надзвичайно важливими і привабливими. Я думаю, що навіть краудфандинг може бути інструментом для того, щоб залучити громадян до активної підтримки. Не лише на словах, що люди схвалюють це все, але вони голосують гривнею чи доларом за те, щоб ці речі підтримати. Звичайно, не само міністерство має цим займатися, але тут якраз оця громадська експертна складова роботи.
Я правильно понимаю, это как помощь Министерству обороны. Сейчас набери 565 или что-то вроде этого.
Ну, це може бути в різних формах, але тобто люди можуть обирати ті пріоритети, які вони самі готові підтримувати.
Очень интересно.
Тому потенціал насправді є достатньо високий, і якщо реформа буде відповідати очікуванням людей, і ми зможемо інформаційно її представити у тому світлі, що це те, що дає відповіді на запитання людям, я думаю, що в тому числі ці інструменти можна використовувати. І тут якраз співпраця з громадськими організаціями, експертним середовищем могла би бути дуже на користь.